Воєнний стан, країна змінилася, захисники захищають країну на фронті. У нас пряме питання до всієї зали. Чому ми так кулуарно намагаємось вирішити це питання? Не ми, а фракція монобільшості. Де конкурс? Де тест? Де знання конституційного права? А найголовніше, це буде представник парламенту, який нам потрібен в Конституційному суді, чи представник партії? Представники партії вже були. Вони змінили Конституцію під одного, під другого. І далі Янукович де, запитайте, ми вам скажемо, в Росії. Наша пропозиція, щоб представник парламенту був від всіх політичних сил, рівновіддалений, знав конституційне право і, головне, відповідність Конституції актів Верховної Ради, Президента і Кабміну відстоював на засадах законності і рівновіддаленості від всіх політичних сил. Так, як призначаються судді Конституційного суду. Вони ж призначаються тільки позапартійні, з сорока до сімдесяти років. Чому Верховна Рада не змінює свої підходи? Фракція «Батьківщина» пропонує обговорити, погодити представника або представницю від парламенту, провести відкритий конкурс, рейтингове голосування і відтак надати справжні повноваження справжньому представнику Верховної Ради України в Конституційному суді України. І хай би цей суд нарешті запрацював, обрав голову, і Україна пишалася, що є незалежна найвища судова інстанція, яка захищає права громадян, передбачені в нашій рідній Конституції. Слава Україні!